Вітаю на Першому Подільському. МАГАТЕ заявило про вибухи біля Запорізької АЕС. У Кам'янці-Подільському затримали юнака із сусідньої області, який розповсюджував психотропи. Жертвою фішингового шахрайства стала шістдесятип'ятирічна жителька Нетішина. Далі про це та інше в подробицях. МАГАТЕ заявило про вибухи біля Запорізької атомної електростанції. Співробітники місії підтримки та допомоги зафіксували п'ятого січня два вибухи, а також кулеметну стрілянину. Це збіглося із інформацією про атаку безпілотника на навчальний центр станції. ЗАЕС перебуває під контролем окупантів із початку березня дві тисячі двадцять другого року, а з вересня дві тисячі двадцять другого на станції присутні представники від МАГАТЕ. На Вінниччині прикордонники зупинили два автомобілі, які перевозили чотирьох чоловіків у гідрокостюмах із ластами. Вони готувалися до запливу через Дністер. Один автомобіль перевіряв маршрут, а інший перевозив дайверів так званих. У Державній прикордонній службі України повідомили, що пасажири отримували інструкції через соцмережі. Водіїв затримано, один із них навіть намагався втекти. Усіх причетних притягнуто до адміністративної та кримінальної відповідальностей. Судилківську громаду сколихнула трагічна звістка. У російсько-українській війні загинув старший солдат Денис Сергійович Березюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Навідник четвертого десантно-штурмового відділення першого десантно-штурмового взводу, першої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону однієї із військових частин загинув під час виконання бойового завдання четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі одного із населених пунктів Покровського району, що на Донеччині. Прощання із воїном та чин похорону відбудуться сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого у селі Городище, із одинадцятої тридцять у рідній домівці захисника, із дванадцятої години у Миколаївській церкві. Поховають захисника на монастирському кладовищі. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, щире співчуття рідним та близьким. Гастролер із Тернопільщини реалізовував заборонені речовини у Кам'янці-Подільському. третього січня правоохоронці зупинили хлопця, який поводився підозріло. Під час спілкування було встановлено, що двадцятирічний молодик має при собі наркотики, які придбав через телеграм-канал та планував збути методом закладок. У наркоторговця було вилучено сто сорок три згортки із психотропами пі ві пі, а дещо він таки вже встиг збути. Наразі слідчі оголосили йому підозру, правопорушник знаходиться під вартою.
На Хмельниччині сталося фішингове шахрайство. шістдесятип'ятирічна мешканка Нетішина розмістила в інтернеті інформацію про продаж кухонних вагів. Згодом їй надійшло повідомлення від начебто потенційного покупця, а як виявилося потім від злочинця, який під приводом купівлі товару надіслав фішингове посилання, нібито для підтвердження платежу. Жінка перейшла за посиланням та ввела дані своєї банківської картки. Після цього із її рахунку зникли двадцять тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють всі обставини цього злочину та вкотре закликають берегти свої заощадження. Не переходьте за невідомими посиланнями і не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих платформах. І на завершення про святкування Водохреща. На Південному Бузі облаштували місця для занурення, а саме на міському пляжі та поблизу аварійно-рятувальної станції. Також було дві локації на водоймах у Нетішинській та Летичівській громадах. Освятили й воду на водопровідних об'єктах Хмельницькводоканалу. У міському комунальному підприємстві розповіли, що вже не один рік поспіль митрофорний протоієрей Степан Миронюк, настоятель Свято-Введенського храму Православної церкви України, здійснює обряд освячення води. Тож вся вода, яка подається в місто в день водохреща, освячена, зазначають у Хмельницькводоканалі. Залишайтеся при міцному здоров'ї, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в етері.